Королева прийшла додому, дома такі запахи.
Я нове блюдо.
Я купила сметану, бо думала, буду їсти голубці, бо ж нічого ще сьогодні не їла. Але в хаті так смачно пахне. А ну, Сергійку, презентуй мені, що зготував. То що таке?
Вареники смажені.
Нічого собі смажені.
Та чекай, хай вони трошки перед...
То якийсь під, під, під...
Та вони мають постояти такі, і потім береш тако собі в сметану. То таке смакота капець.
О, ти знав, що я голодна. Що я ще ніц не їла.
Звідки я мав таке знати?
Я кажу до Галі: Галя, та прийди, візьмеш цей е...
Що є?
соус, бо до неї їдуть гості, та вона буде м'ясо робити, каже, в мене є файний соус.
Нам Галя ліпше не треба.
Прийди, тобі дам файний соус, помастиш, вона каже, ребра не буду робити. Я кажу, не буду робити ребра, просто соусом помастиш.
Та. Або просто соус гостям даш на стіл.
Просто соус.
Настояний такий ух.
Галя, то прийди за тим соусом, то я тебе прошу. То та якраз їдуть такі гості, що їм треба мого соусу.
Можеш замість, замість дорогого вина ставити на стіл. <laughs> Чуть-чуть з водою розмішала і маєш. Скільки півроку видержиш.
Галя, дивись, що якраз, що якраз соус для гостей є.
На, на гостей є.
Та, та, та.
Ну все, сідай їж.
Треба кубаски їм Сергій запекти, бо їм капець буде.
То коли я їх запечу?
О, вже.
Ну, то ти так ось зараз все робиш на сиромат.
Та все вже треба, вони зіпсують.
Я думав, що ми в ліс.
Та які в ліс? Ми в ліс не пішли, то що?
Ну, то наступний раз підемо.
Та, і що з них буде?
І...
Бо встали. Зараз присмажиться буде, увімкнути.
Ну, ну, далі що?
Меню.
Меню. М'ясо вибирай. Я весь час м'ясо вибираю. О, старт.
Все.
І погнали, зараз будемо їсти.
Зараз будуть у нас вареники, ковбаски. А овочі що?
Овочів нема.
То в тебе нема, в мене завжди все є.
Ну, то заникала.
Редисочка, огірочок. А де що були? Ще один лоток був.
Коротше, все, ти мені, ти мені надоїдаєш.
М-м-м.